Кілька днів тому я отримав повідомлення від підписника, яке змусило мене серйозно замислитись. Він пише: "Діма, я дивлюсь твої відео по smart money, BOS, CHoCH, імбаланс. Я все це намагаюся вивчити, але чесно, в голові повна каша. Я бачу на графіку стільки всього, що в підсумку просто боюсь увійти в угоду". І в кінці він додав: "Я більше заплутався, ніж заробив. Чи є у тебе щось, що працює, але що я зможу зрозуміти прямо зараз, без тижнів вивчення теорії?" І я згадав про свою стару стратегію, просту як двері стратегію, яку я використовував, коли сам був на його місці. Стратегію, яка не вимагає глибокого аналізу структури чи пошуку ліквідності. Я скинув йому налаштування, і знаєте що? Через 2 дні він присилає мені скріншот з п'ятьма угодами, чотири з них в плюс, і пише: "Це перший раз за місяць, коли я торгую без стресу і бачу позитивний результат". І найцікавіше, в ній немає жодного ордерблоку чи зняття ліквідності, тільки два простих індикатори і чіткі, як 2 плюс 2 правила. Важлива річ для тих, хто хоче рости. Хоча ця стратегія і проста, вона не змінить вам глибокого розуміння ринку. І саме це розуміння, логіку великих грошей, щоденні сетапи та покрокове навчання по smart money я даю у своєму закритому Telegram-каналі. Там ми вчимося читати ринок, а не просто сліпо натискати на кнопки. Якщо ви готові до серйозної роботи і реальних результатів, посилання в описі. Приєднуйтесь до нашої спільноти. А тепер до справи. А ну що ж, переходимо до Pocket Option, зразу вам покажу, як налаштувати індикатори. Знаходимо індикатори, нажимаємо і додаємо ADX і CCI. Вони вже в мене додавлені. Давайте я вам просто покажу налаштування. Переходимо до CCI. Періоди у нас будуть 10. Стиль можете поміняти під себе. Верхній в мене буде червоний і ставлю 2 пікселя, нижній в мене буде зелений, також ставлю 2 пікселя. Нажимаємо "Зберігати". Індикатор ADX, зглажування 14, довжина 5, і в стилях можете налаштувати так само, як в мене. Нажимаємо "Зберегти". Таймфрейм ми будемо використовувати однохвилинний, і самі свічки у нас будуть японського типу. Буду заходити на $1000 на 2 хвилини. Що нам потрібно? Нам потрібно, щоб ADX перетинався між собою. Тобто, якщо червона лінія перетинає зелену вниз, ми будемо продавати. Якщо зелена буде перетинати червону вгору, ми будемо купляти. Так само нам потрібно, щоб збігся індикатор верхній з нижнім. Тобто, якщо ми бачимо, що тут ми знаходимося десь або біля зони 100, або вже над нею, або ж якщо ми бачимо, що дійсно йде рух вниз і ми з неї виходимо, то ми будемо продавати. Відповідно, якщо це буде відбуватись нижче, ми будемо купувати. Давайте знайдемо для себе якусь угоду, і я вам покажу, як працюють ці індикатори. Дивіться, тут зараз непогана картина по AUD/CAD OTC, але що нам тут потрібно? У нас не збігається ADX, нам потрібно, щоб зелена свічка перетинала червону. По індикатору CCI у нас все добре. Поки не будемо чекати тоді, давайте знайдемо якийсь другий графік. Друзі, зараз ми бачимо, як червона лінія буде перетинати зелену вниз, і так само ми бачимо, як ціна доходить до рівня 100. Тому я буду продавати. Нажав на кнопку "Продаж" на 2 хвилини і почекаємо відпрацювання нашої угоди. Давайте я тут приближу, щоб ми бачили, як це все відбувається.
Що у нас тут збігається? Давайте я вам поки поясню, чому я це зробив. Ми бачимо, що ми вже були над рівнем 100 і давали від нього реакцію. Так само зараз відбувається тут. Ми вже доходимо до нього, і я розумію, що від цього рівня може бути реакція вниз. Так само бачимо, як червона лінія перетинає зелену, також вниз. Тому наші два фактори, наші два індикатори збігаються між собою. До кінця позиції залишається хвилина 15, і давайте подивимося, як це все буде відпрацьовувати. Поки що ми знаходимося трішечки вище рівня входу, але нічого страшного. Бачимо, як зараз покупці стараються вийти вгору, але продавці не дають цього зробити. Бачимо, що хочуть продавці зробити імпульсивний рух донизу. Залишається 30 секунд. Подивимося, як закривається наша позиція. Зараз продавці досить активно почали заходити в позиції. Бачимо дуже хороший рух донизу. Залишається 15 секунд. Бачимо, як виходить наш індикатор CCI з рівня 100 донизу. І ось ми маємо наш перший плюс. Давайте шукати наступну позицію. Тут у нас нічого немає. Дивіться, дуже похожа ситуація. Зараз бачимо, як працюють продавці. Буду заходити на 2 хвилини вниз і зразу вам поясню, чому так. Ми бачимо, що ми вже раз торкалися рівня 100, давали реакцію, і другий раз ми до нього доходимо, але ми не заходимо вище нашого рівня і даємо реакцію. Тобто ми розуміємо, що тут вже ми попрацювали з цим рівнем. Так само бачимо, що індикатор виходить вище, тобто червона лінія у нас перетинає зелену і виходить вище. Бачимо дуже хороший рух продавців, тому я не чекав, поки ми дійдемо до рівня 100. І почекаємо, як закриється наша позиція. Залишається ще хвилина 19. Бачимо, що у нас вже досить добре працювали продавці. Бачимо дуже хороші імпульсивні рухи. В принципі, покупці також активні. Ми бачимо, що вони стараються відкупити ціну, але бачимо, що у нас по ліву сторону є збір ліквідності, який давав нам початкову реакцію. Якраз це було, коли ми доходили до рівня 100. І це тут треба бути дуже обережним, тому що ми бачимо, що по індикатору CCI ми доходимо до нижньої лінії, але ще до неї, в принципі, не дійшли. Зараз бачимо, що дійсно дуже добре працюють продавці. Щось мені підказує, що ця позиція дійсно закриється в плюс. Залишається 15 секунд. Якщо не буде імпульсивного руху від покупців, ми її так і закриємо. Друга позиція закривається плюсом, просто гарно відпрацьовують себе всі індикатори. Мені дуже подобається ця стратегія. Ось так, просто, чітко, механічно. Ніякого стресу, ніяких сумнівів. Побачили перетин ADX, отримали підтвердження CCI, увійшли в угоду. Все. І до речі, хоча ця стратегія проста, у моєму арсеналі є ще десятки подібних систем для різних ситуацій на ринку. Найкращими з них я ділюся у своєму Telegram-каналі. Якщо ви хочете мати такий же план Б на будь-який випадок, ви знаєте, де мене знайти. Посилання все ще в описі. А ми продовжуємо. Також, друзі, хотів вам наголосити. Перший раз нашу угоду ми відкривали на парі OTC, другу угоду ми відкривали на валютній парі. Тобто ви розумієте, що стратегія працює як і на парах OTC, так і на валютному ринку. Давайте знайдемо третю позицію, щоб вже закріпити наш результат.
Бачимо зараз дуже хороший варіант зайти в нашу угоду. Бачимо, як ціна працює з верхнім кордоном нашого індикатора. І зараз я бачу, як ми получаємо рух з нижнього діапазону. Бачимо, як зелена лінія йде нижче і червона йде вище. Тобто зараз я тут буду очікувати їхній перетин. Мені підсказав на продаж ось цей іменно індикатор CCI. І досить гарно маємо точку входу, тому будемо чекати відпрацювання. В принципі, ми зараз маємо ще дочекатися, поки ціна тут зробить нам перетин. Чому я чекаю тут перетин? Тому що ми бачимо імпульсний рух зеленої лінії нижче, також такий самий рух червоної лінії вище. І я зараз розумію, що це має перетнутися між собою. Залишається 46 секунд. Бачимо, вище ціна вийти не може. Зараз чекаю імпульсного руху продавців. Думаю, він десь от зараз має відбутися. Залишається 10 секунд. Бачимо, як діють наші продавці. Бачимо, якраз ми в зоні перетину. І ми получаємо наш третій плюс. Ми вже побачили, як я закрив одну пару OTC, другу пару на валютному ринку і третю пару також OTC. Також я вам показав різні варіанти, як можна заходити в угоди. Тобто ми можемо чекати, поки наші варіанти збігаються разом, можемо дивитися, в принципі, по окремості, але розуміти логіку нашого індикатора або нижнього, або верхнього, і також можемо заходити по ходу того, як виглядають індикатори. Отже, друзі, який головний висновок? Чи означає це, що Smart Money не працює? Ні, в жодному разі. Smart Money – це фундамент, це те, що дозволяє розуміти ринок на глибокому рівні. Але іноді, особливо на початку, або в дні, коли ринок максимально незрозумілий, проста механічна система може стати вашим найкращим другом. Вона прибирає головну проблему новачка – надмірний аналіз і страх зробити помилку. Вона дає вам чіткий план дій, який дозволяє відчути впевненість і отримати перший результат. А це найважливіше для мотивації рухатись далі. Якщо це відео було для вас корисним і показало, що трейдинг не завжди має бути складним, підтримайте його лайком і обов'язково підпишіться на канал. Це найкращий показник того, що вам цікавий такий контент. І напишіть в коментарях, а ви теж відчули інформаційне перенавантаження, коли почали вивчати трейдинг. Ну і звісно, для тих, хто готовий поєднувати простоту таких стратегій з глибокою логікою ринку, я чекаю на вас у своєму телеграм-каналі. Торгуйте з розумом і до зустрічі!